Всім доброго, усіх вітаю. Так, ну що ж, великодні свята вже минули. У кожного вони пройшли по-різному. Тим більше у нас зараз такі події різні, і трагічні, і радісні, і в основному якось так. Ну, що зараз давно дуже не показувала свій двір, але зараз все цвіте у нас, все буяє, така краса. Ось, ой, це дуже я люблю ці ранні тюльпани. Ну, поки що я не можу їх нічим замінити для своєї душі, тому що були в мене різні сорти, і по папугові, і бахромчасті, але одного разу отак у нас було дуже багато мишей, і вони пошкодили мені майже всі цибулинки. І потім пішли пересорти, і я поки що не саджаю нічого, тому що двір не облагороджений, як то кажуть, скрізь кучі, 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 кучі. І от там у мене колись була гарна, дуже велика клумба. Зараз я це все так залишила, тому що вон черепиці купа, яку з-під хати вибрали торік восени. І оце так виглядає моя клумба. Ну, колись тут я хочу щось таке сучасне, можливо, з якимись хвойнами, щось таке цікаве. Але то буде колись. Так, росте у мене ось тут така штука. Я тут покидала, ось і лілії у мене є. Треба буде їх повідкопувати, по осені порозсаджувати. <clears throat> Помітила ось тут, тому що тут ще колись буде і яма ще одна копатися під каналізацію. Ну, коротше кажучи, ось лілії сортові непогані, але так, я їх покидала, тому що тут не треба зараз перекопувати, нічого нема сенсу, бо тут планується будівництво. Ага, хочу звернути вашу увагу, ось дивіться, така квіточка так мене зацікавила. В цьому році в нас весь двір нею покритий, така ґрунтопокривна, блакитні такі квіточки. Загуглила, вона називається Вероніка. Цікаві такі, цікаві квіточки, дуже такі. Вони малесенькі, сама рослинка малесенька, але якщо його багато, то ніби такі блакитні очка з землі дивляться. Ага, до чого я веду? Веду до того, що в мене ось тут кущ заячого холодку. Це дикий холодок, дика спаржа. Це скільки років вона в нас росла, вже потім я дізналася, що це ж таки спаржа. І я все-таки думаю, що культурна спаржа виведена саме із цього сорту, так що хай дуже не понтуються ті, хто говорять, що це така нікчемна рослина. Ні, я готова посперечатися, тому що саме із цього сорту і був виведений сорт культурної спаржі. Дуже вона смачна. Я вчора подивилася і вже, мабуть, день тому я собі нарвала, поїла першу. І тут мені одна блогерша сьогодні дивилася у Фейсбуці, там сім'я блогерів, все щось вони там вирощують, саджають. Ой, і вони посадили культурну, виписали сортову якусь, і прямо дуже-дуже смачна, а ця дика, вона не смачна. Нічого подібного, вона дуже смачна. І я сортову теж пробувала, так що смак вона має ідентичний, нічого там такого немає. Ну, там просто більша, товща сама стеблинка, така більш м'ясистіша, масивна. Так що зараз я помию і буду смакувати це мені на сніданок. Ось. Так що не треба тут розказати, що це прям щось таке погане, але ми навіть взяли і розсадили. В цьому році взяли, розсадили, у нас був там кущ під забором ріс. І ось перші такі паростки вже пішли. Ось вона так проростає. Так що в цьому році то урожаю тут не буде, але ряд ось такий просадили, і вже довго вона чомусь не вилазила. Але зараз я вже бачу. О, ось от, добрий день.
Так, пора брати сапу вже до рук. Нічого ще не садили, а бур'ян уже шурує. Ну, ось такий рядок, і вона показується. Тут кореневище було таке дуже масивне, то я думаю, що толк буде на слідуючий рік. Хоч і дика, хоч і заячий холодок, не сортова, нехай сміються. Кому смішно, нехай посміється, а ми будемо смакувати безкоштовну спаржу. Так, що тут у нас? Малини. Дуже багато в минулому році висохло. Посуха була страшна. Це я обрізала ранньою весною, але воно не дає живців і з кореня не пускає. Ну, коротше кажучи, ще хай посиде якийсь тиждень і буде воно викорчовуватися. Це ось з кореня пустило, це тут ось. Але слабе, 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 я дуже її не обрізала. Слабе, навіки слабе. Ось бачите, те обмерзло, те обсохло. Не знаю, ну трошки, трошки малинки буде, але мало. Ірга. Ірга ось така, ось вона зараз так цвіте. В минулому році там літом я показувала плоди, а зараз ось показую цвіт, чимсь нагадує черемху. Чимсь нагадує черемху, але плоди мені дуже подобаються, такі вони темного кольору, маслянисті. І вже в цьому році такий кущик маємо рожаїстий. Розрісся дуже гарно. Так. А, що ж вам ще показати? Лаванда. Лаванда щось у мене така в цьому році зачухана. Просто я не знаю, ну якесь нещастя. І щось вона й не відходить, мабуть, її треба гарно залити водою, тому що посуха. Хоч лаванда й не любить води, але ну, це для неї дуже сухо. Пропало дуже багато кущів смородини, майже всі у мене не витримали. Ми їх і поливали, і все, але вони тієї посухи, яка в нас була, не витримали. Вон один кущ вижив, той, що старший, все інше посухло. Так. Ну що, радує мене моє зелене поле. У дворі зелено-жовте відцвіла маслянка. Слідом за нею цвітуть ось такі маслянка або пшінка її ще називають. Ну, це ось такі от у неї жовтенькі листочки і жовтенькі ось такі квіточки. Це маслянка. І вона вже майже відцвіла, вже квіту і немає. Вже, ну, практично немає вже листя пожухло. На зміну їй цвітуть ось такі жовтенькі, жовтенькі, жовтенькі квіточки. Це я і в дитинстві їх називала тюльпани. Щось вони мені тюльпани, і все в дитинстві я їх бігала, в поле збирала і жили ми там побіля лісу. Луки у нас були величезні, ще не розорані горе фермерами. І дуже-дуже там було дуже гарно. Я виросла в такому селі мальовничому, і це моє дитинство. І зараз я маю такий зелений двір з такими рослинками польовими, і я щаслива, що у нас не заасфальтовано ще все, ну ми тут і не будемо робити ніяких цих робіт, це так і залишиться. Звісно, багато косити, але для душі це дуже і дуже така медитативна для мене віддушина. Ну і знову ж ця ось Вероніка, дивіться, скільки її тут. От вона, так, ага, грицики. Ну це <laughs> цього бур'яну було у нас дуже багато. Ми його вивели вже. Бо грицики це таке не дуже, не дуже, не дуже файна річ в господарстві. Так, кульбаба почала цвісти в нас, оце ось щойно, то не було. От воно якось так роками, такими хвилями. Буває, що от один період одні рослини, другий період другі рослини, на третій сезон щось більше ще чогось. Ось така травичка. Такими цими росте кучками, купками, купками такими. Так, мені чоловік розкопав клумбу, ось таку вздовж забору сусід поставив забор, паркан, вірніше. Добре, що він його поставив, тому що терпіли ми тут від нього Такі не дуже гарні справи у нас були з ним. То і добре, гарні сусіди завжди. Чим вищий забор, тим сусіди краще. І то добре, що так все вирішилося, але чи це вирішить проблему воні, я не думаю. То хоч кури його та свині не лізуть до нас в двір, і то добре. І так от у мене тут от з'явилася така клумба. Я то, в принципі, і було в мене тут в планах, ну, тепер вже якось воно буде окультурено. Ну, теж так, хай, як то кажуть, кому смішно, нехай посміється. Зробила я бордюр, чоловік напиляв мені із шиферу ось таких кусочків, шматочків, і я зробила, ну то ще не доробила, буду ще доробляти. Не вистачило в мене сили. Так. О, ну поки клумба тут ще не планується, бо потрібно внести гербіцид, бо дуже тут забур'янено було, я все-таки планую. Зразу думала, буду садити іриси, а потім все-таки вирішила почекати. Так, саджаю розсаду. Так, тут посадила капусту. Чому в мене такі грязні рукавички? Тому що якраз посадила насіння капусти. Саджаю так, як моя бабуся садила. Зараз тут будуть помідори, вже посадила помідори в ямках або в канавках, так як садила моя бабусенька, одна і друга. Оце отак в ямки, в канавки, і все, ніяких парників у них ніколи не було зроду. І я пару років тому посадила була так капусту, то ми були з капустою. Вона була закалена, вона була така, як слід. Ну, тільки ж прикриваю, ось зараз ще сіткою так прикрию від котів, тому що це буде. Ось прийдуть і влаштують тут собі великий грандіозний туалет. Отаке. Так, що садитиму, що садитиму? Садитиму, якогось ось купила ефемера, купила, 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 дачний улюбленець, скажу, дамський любимець, як в цьому казав цей, щось мені згадалося, дамський любимець. Це той, у 12 стільцях Остап Бендер казав кісі. Так, ну, ляну взяла. Забула тільки, що високорослий, не хотіла високорослий брати. Ну, так, і оце тут якийсь суміш салату посаджу. Оце буде у мене оце отут так швиденько, така імпровізована буде грядка для розсади. Так, ну і що? Що, молоденька вишенька в цьому році зацвіла. В минулому році було тут пару ягід, смачна. Темна, смачна. Залишилась у мене одна, поки що плодоносити, цвіте. І ця, таке горе сталося, що її побив шашель. Ми її спиляли. Чоловік все-таки надіявся, що вона тут пусте паростки, але діла не буде, тому що вона, бачите, всихає, пускає сок, і діла з неї не буде. Ну нічого, спиляється тоді ще й пеньок. Це дуже жаль. Дуже жаль, ну що поробиш? Що поробиш? Нічого не вдієш. Ну, отак. На сьогодні всім па-па. Такий був коротесенький огляд весняного мого подвір'я, нашого подвір'я. Дійсно, яка краса. Так, не придбала я ще собі весняних літніх лабутенів, ще поки що жарко вже цих дуже. Так що всім бажаю здоров'я, всього доброго.